Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, якщо говорити про Курщину, підбивати проміжні підсумки першого тижня, що можна сказати, перших двох тижнів фактично навіть, що можна сказати, особливо оцінюючи дії росіян?
А там нема поки що ніяких дій з боку росіян, ну, крім активних дій по здачі в полон. Дуже влучно. Ну, ви знаєте, от ми були запитані, що саме дасть Курська операція, в тому числі. І тільки що ви давали виступ президента, який сказав, що це він підтягує туди резерви, що важливо, а не перекидає їх на інші ділянки фронту. І що головне, що там руйнується логістика росіян, яка підживила не тільки те угрупування, яке планується зібрати на Курщині, а погіршує логістику взагалі для всіх російських військ, принаймні на північному сході нашої, на, ну, лінії фронту. Тому от це можна оцінювати. Там багато ще складових, чому ця операція є успішною, але от такі речі, вони, ну, кидаються в очі, і про це сказав президент.
Угу.
Тому про це і раніше казали. Дуже добре, що Верховний Головнокомандуючий каже те ж саме, що казали, ну, скажімо, експерти, аналітики. Це було, ну, майже вочевидь, тепер це ще є офіційна позиція нашого, нашого керівництва. А з приводу дій росіян, ну, вони з різних міст, міст намагають, ну, не міст, а з різних, з різних територій намагаються підтягнути туди війська. Ну, можна перерахувати дуже швидко. Це і <clears throat> Калінінград, це і Крим, це Куп'янсько-Лиманський напрямок, це Харківський напрямок, <clears throat> це з кордонів з Фінляндією, це Ленінградський військовий округ, де проходило навчання, ну, курс молодого бійця, певні резерви, які теж перекидаються, ну, намагаються перекинутися на Курщину. От вони збирають таку солянку, і керувати цим будуть не військові, а ФСБшники. І як швидко вони це зберуть, як, як вони там все зможуть зорганізувати, бо без бойового злагодження різні підрозділи з різних військових частин, ну, мені, чесно, от, от на власному досвіді, інколи у нас, коли збиралися там ще часів АТО, певні, певні, ну, для певних завдань з різних, з різних бригад, скажімо, в одній бригаді ще, ну, навіть з різних батальйонів в одній бригаді, кажучи про різні бригади, то е, певний час треба було, ну, багато чого погоджувати, бо не зрозуміло, хто керує, хто командує, що, що робити.
Угу. Так. Ну, злагодження. Пане Олексію, до, до, дозвольте, я просто поки ми...
Це не означає, що був безлад, але були певні складнощі.
Ви важливий аспект сказали, що цією операцією на Курщині керують не військові, а Ф С Б. Я б хотів би до цієї тези повернутися, але давайте просто подивимося на карту повітряних тривог, тому що так, сьогодні Сумщина потерпає з самого ранку, і зараз там і активність ворожої авіації, і ракетна небезпека, і каби.
над цим регіоном, і артилерійські обстріли я бачу, що в двох регіонах, але й решта областей також через активність ворожої авіації. Це Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Донеччина майже година, теж саме та сама причина. Тому подбайте, будь ласка, про власну безпеку. А от те, що якраз військовими, і от як ви сказали, такою збірною з різних ділянок, і фактично із півночі, і з півдня збирають, керуватимуть саме не військові, а от спецслужби. Як це може проявлятися? І в цілому, чи можемо ми говорити про політичне рішення саме таке, ну, політичний підтекст такого рішення, чому Путін доручив цю операцію не військовим, а ну, фактично своїм спецслужбовцям?
Ну, зникла довіра. Ну, якщо е, інколи доводиться, ну, мені, як і вам, слухати російських пропагандистів, що вони там розповідають, щоб розуміти, яка там, е, що там в них відбувається на їхніх болотах, вони вважають, що призначення ФСБшників – це генетична пам'ять про опричнину, отак от, на Росії, тому там буде дуже рішучі, дуже суворі дії, вони не будуть звертатись, звертати увагу ці керівники на якесь міжнародне гуманітарне право, на інші речі. Ну, ми вже чули перший дзвіночок, що потрапило відео, де вбивають, відрізають голову нашим військовослужбовцю. Пан Лубінець про це мав доповісти, мені здається, в Організації Об'єднаних Націй і так далі. Тобто, воно, ну, це намагання залякати. Залякати наших військовослужбовців, хоча, ну, мені здається, що це буде з точністю до навпаки, бо це викликає шалену лють у наших людей, які ведуть бойові дії, у штурмовиків. І я думаю, що не чувайтесь. Після цього, я думаю, що не хочу казати цю фразу, але скажу, що кількість полонених зменшиться. Так, на всяк, про всяк випадок. Хай кожен розуміє цю фразу по-своєму. А чому не генералів? Ну, нема довіри, і там є, була нарада у Путіна вчора чи позавчора, коли навіть, куди навіть не запросили Герасимова. Тобто, який, скільки там, тринадцять чи чотирнадцять років керував Генеральним штабом, ну, по, по великому рахунку, російськими збройними силами. Є інформація, інсайдерська інформація про те, що будуть е, питочні арешти серед генералів, питочних там по-іншому в Росії не роблять. І є припущення, що можуть постраждати, кримінально постраждати, мається на увазі, ще і деякі керівники цивільних адміністрацій, які там знаходились в цих містах, де ми проводимо бойові дії. Буде, буде зміни в керівництві Збройних сил Російської Федерації, Путін лютує. Ну, а кому, кого йому туди ставити, якщо він втрачає довіру до своєї армії, то починає працювати Ф С Б. Ну, хай так і робить по великому рахунку, бо якщо він віб'є клін між собою, Службою безпеки Росії і Збройними силами Російської Федерації, то з'явиться багато таких приватних військових компаній на кшталт Вагнера, а потім е, Паладіна, який керівник цієї, я не пам'ятаю прізвище, не, не, поки що, поки що не треба пам'ятати це прізвище, але незабаром уже доведеться вивчити. Він казав, що якщо ми підемо на Москву звільняти Росію від цього Путіна, який привів до таких катастроф, яка біда, він каже, вже не поруч з Росією, біда вже в Росії, то він казав, що вони не зупиняться на півдорозі і ніхто їх не умовить, вони підуть до Москви і зроблять все, що треба зробити. Тому от це одна із цілей, точніше, одна, точніше, один із результатів цієї операції, це те, що такі процеси почались на Росії.
Угу. Ну, власне, так, дестабілізуючи і роз'єднуючи процеси в Російській Федерації нам вкрай потрібні, враховуючи те, що за мету, власне, стоїть деімперіалізація Москви і її влади, не тільки намагання її влади в нашій території, а й на інших поневолених республіках. Пане Олексію, дякуємо за ваш погляд на ситуацію на Курщині. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни та майор запасу, щойно був наживо.